Володимир Романець, рефері в ринзі, остання настанова від нього. Ну і чекаємо на перший раунд. Микола Халус проти Едуарда Мерінця. У червоних рукавичках Халус, відповідно, у синіх його суперник зараз непогано закинув ось цей лівий хук через руку суперника. Активно розпочинає Едуард Мерінець. Ну і знову без сумбуру від Халуса. Серійна робота одразу ж від львів'янина. Але майже все по блоку від Миколи. Звичайно ж, є фаворитом цього поєдинку Халус, але фаворитом на папері. Подивимося, який же бій йому дасть Мерінець. Зараз двойний джеб у виконанні Едуарда, але не дістав свого суперника ось цією зброєю. Непогана атака і одразу ж правий крос бездоганно виконаний від Халуса. Ще одна серія залітає від Миколи. І одразу ж дає супернику попрацювати. Йде вперед Мерінець, провалює його зараз Халус. Намагається ось так хитати свого суперника Микола. Зараз знову на передній руці тримає свого візаві Халус. Ось так здвоєний джеб і одразу ж додає ось цей лівий хук Халус. Звичайно ж, чудова робота лівою рукою у виконанні Миколи, але права заряджена. З опущеними руками ось тут намагається попрацювати ще й Мерінець. Але знову пропускає. Знову пропускає, ось тепер вже справа від суперника двійка чудова. У виконанні Халуса ще й по корпусу правий прямий у сонячне сплетіння від Миколи. Чудова робота, ну і непоганий перший раунд від Халуса. Поки що не знає, що робити зі своїм суперником Едуард Мерінець. Ну і знову по поверхах, знову комбінує Халус. Ось ці дві поразки у кар'єрі Миколи Халуса були рішеннями суддів. двадцять сьомого квітня минулого року він програв Віталію Михайлову на івенті у Львові. Також у чотирираундовому поєдинку. Зараз Халус має намір продовжувати свою переможну серію. Звичайно, суперник досвідчений, суперник багато що бачив на професійному ринзі, але суперник, який поступається за майстерністю.
Але характер Едуарда Мерінця, звичайно ж, просто божевільний. Перший раунд, друзі, на цьому завершено. Ось така, так, така трихвилинка мало що вдалося, на жаль, для прихильників Едуарда Мерінця у цьому раунді. Ну і подивимося, що буде відбуватися вже в другому відрізку цього протистояння. Ще раз нагадаю, друзі, ми маємо змогу спостерігати пряму трансляцію благодійного вечора боксу від Espada Promotion. Турнір, який організовано під егідою Національної ліги професійного боксу України, який зібрав чимало топових боксерів України. Володимир Іщенко, до речі, секундує Едуарду Мерінцю, майстер спорту України з боксу, і ось зараз допомагає своєму товаришу у цьому протистоянні. Зараз знову чудова робота від Халуса. Намагався ось тут крос правий закинути Мерінець, але продовжує бомбардування. Зараз Халус, лівер панчі по печіночці. Заїхав Микола і одразу ж аперкот. Ковтає дуже багато ударів Мерінець з початком другого раунду цього протистояння. Не знає, звідки очікувати атаку від Халуса Мерінець. Дуже важко. Ну і за швидкістю, на жаль, поступається Мерінець своєму візаві. Знову ось цей лівий джеб у виконанні Халуса. Ну і подивіться, розкішна просто двійка і божевільний правий прямий у виконанні Миколи. Відчуття дистанції у цього хлопця на рівні. Тут нічого не скажеш. Продовжу комбінувати Халус. Ну і поки що без ніякої небезпеки у виконанні Мерінця. Зараз на блок все приймає Мерінець. Відступає ще один лівер панч. Ось тепер вже дотискає свого суперника Халус. І ось тут не потрібно себе підтискати до канатів рингу. І це розуміє, звичайно ж, Мерінець. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Важко зараз ще запропонувати Мерінцю. Звичайно ж, потрібно йти вперед, потрібно викидувати велику кількість ударів. Ну і тим паче дає попрацювати Халус своєму суперникові знову. Ще один бодіпанч у виконанні Халуса.
Важко зараз Мерінцю. Мерінець, до речі, який провів свій останній поєдинок у вересні минулого року. На івенті у Львові він зустрічався з Романом Гаврилюком. І програв тоді технічним нокаутом одразу ж у дебюті поєдинку. Також, до речі, боксував і в Німеччині Мерінець проти Алекса Хофмана. Але це було дуже давно, у двадцять першому році. Після трирічної паузи лише минулого року Мерінець повернувся на професійний ринг. Отож, друзі, ще один раунд добіг свого завершення. Тут дуже важко Мерінцю. Продовжує розбивати Халус свого візаві. Показує зараз Мерінець, що готовий продовжувати цей поєдинок. Ну і готовий виходити на третій раунд протистояння проти Миколи Халуса. Тут не зрозумів <laughs> рефері Едуарда Мерінця, подумав, що відмовляється від продовження цього поєдинку Мерінець. Але ні, Едуард готовий битися далі, готовий виходити на третій раунд. Ось такі непорозуміння бувають. Ну і все ж таки третій раунд поєдинку Едуард Мерінець проти Миколи Халуса. Знову працює передньою рукою і одразу ж правий прямий викидає Халус. Поки що по захисту суперника від Миколи грамотно перекривається зараз Мерінець. Але все ж таки дуже важко вийти ось на ближню дистанцію Мерінцю. Не підпускає його суперник. Все приймає на себе зараз Едуард. Ну і продовжує ось так гратися зі своїм візаві Халус, не вкладаючись в удари. Ось так з опущеною головою пішов на суперника вперед, знову провалює Халус свого візаві. Робить величезну помилку Мерінець, що ось так кидається з правим ударом на Халуса.
Чудове завершення знову лівим хуком від Халуса. Спокійна робота від Миколи без жодного сумбуру, без будь-якого сумбуру. Півтори хвилини залишається до завершення третього раунду. Ще раз нагадаю, друзі, чотири раунди по три хвилини. Ось саме такий формат цього поєдинку. Ну, зупиняється зараз Мерінець, дає попрацювати своєму суперникові. Ну, і тут жодної активності у виконанні харків'янина ми не бачимо. Так, ще раз відзначу, лише чотири перемоги було у кар'єрі Едуарда Мерінця. І востаннє він перемагав доволі таки давно, аж у дві тисячі вісімнадцятому році, в поєдинку проти Богдана Земляного на івенті у Харкові. І тоді він виграв бій технічним нокаутом у другому раунді. Вже майже сім років не перемагав Едуард Мерінець на професійному ринзі. Так була нічия у двадцятому році в поєдинку проти ще одного українського ветерану Руслана Белінського. Але потім, після поєдинку з Белінським, Едуард зустрічався і з Арвором Петросяном, і з Назарі Рахімовим, і з Алексом Хофманом. І всі свої поєдинки він програв. Але, звичайно, досвідчений боксер, тут нічого не скажеш, боксер з характером, боксер з залізним підборіддям. Ну що, друзі, останній фінальний раунд поєдинку між Миколою Халусом та Едуардом Мерінцем. Ще раз нагадаю, це вагова категорія до шістдесяти шести кілограмів, це напівсередній дивізіон. І ось тут непогано пробиває, і ось тут непогано виконав лівий хук. Все ж таки є шпарини у захисті Миколи Халуса і знайшов її вже у останньому четвертому раунді Мерінець. І ось тут потрібно йти ва-банк, тут вже нічого втрачати Едуарду, і потрібно це розуміти. Лише lucky punch врятує від поразки у цьому протистоянні Мерінця. Але потрібно його ще знайти. Це дуже-дуже непросто. Ось тут подивіться, як же працює Халус, який же перехід одразу ж. Ну і ще один бездоганний просто лівий гак у виконанні Миколи.
Продовжує зараз Халус переслідувати свого суперника, працювати першим номером, і ось так знову не вкладаючись. Грамотна робота від львів'янина, який крокує до своєї вже четвертої перемоги на профіринзі. Ну, ось так з запущеною головою на пів-оверхенд запускає навіть свінг Мерінець. Але потрібно зараз лізти, потрібно намагатися хоча б на трохи зав'язати суперника, ось так нав'язати свій бокс, але знову залишається на місці Мерінець і одразу ж пропускає чудову серію від Халуса. Не встигає просто за швидкістю свого опонента Мерінець. І ось ці удари, які намагається завдати своєму візаві Едуард, все це бачить Халус. І одразу ж грамотно перекривається навіть без проблем для львів'янина. тридцять п'ять секунд до завершення цього поєдинку. Але все рівно відомо належне Едуарду Мерінцю, який до останнього боксує, навіть незважаючи на те, що за усіма показниками програє цей поєдинок. Серійна робота від Халуса, потужні удари, ну і, звичайно ж, швидкість, завдяки якій і перемагає в цьому поєдинку. Що, друзі, завершився цей бій, подякували один одному боксери. Чудове протистояння, але одностороннє протистояння, яке виграє Микола Халус, але давайте все ж таки дочекаємося на суддівський вердикт. В боксі все буває, але гадаю, що не у цьому випадку.
Одноголосним рішенням суддів перемогу в двобої отримує Микола Халус, місто Львів.
Так, друзі, перемогу одноголосним рішенням суддів у цьому поєдинку, який проходив в рамках напівсереднього дивізіону, здобуває Микола Халус. Оновлює свій рекорд до чотирьох перемог та двох поразок. Ну і це вже шістнадцяте фіаско у кар'єрі Едуарда Мерінця.
Еспада Промоушн та благодійний фонд.